Всім доброго. Сьогодні я вишкріпся в ліс зі своєю жінкою. Це вона прямо йде. Вона пішла по гриби. Втікає від мене десь. А я буду тестити нежика. Тобто не тестити, а огляд на найкращий дешевий ніж для лісу. Він отак виглядає. В общем, буду тестити на мій розсуд самий такий бюджетний, але дуже крутий ніж для лісу. Це, як кажуть, багато ножа за мало грошей. Це Mora Robust з дуже мощним клінком. Ну, приблизно 3 мм. Вот. Погано видно трохи. Ну, я думаю, багато хто знає, що це за ножик. Ніж 3 мм. Вуглецева сталька. Дуже мощний кончик, зручне руків'я. Єдиний його мінус, що, допустим, батонити великі, ну, крупні якісь полінця нею не вийде, бо невеличкий клинок сам. Ну, але, в принципі, для того, щоб, ну, скажімо, збатонити от таке от дерево без проблем. І зробити якийсь каркас для укриття там і так далі. От самі бачите. Далі перейдемо до самого тесту. Такс. Такс, такс, такс. Для того, щоб нам подходящу деревляшечку знайти, у мене є з собою що? Я взяв з собою таку пилку невеличку, нею сделаю, короче, деревину, на якій протещу ножичка. Ну, насамперед, хотілося б сказати, що відос цей по поводу цього ножа і в майбутньому відео по поводу Мори Компаньйона — це ніж не для конкретних там виживальщиків, а для новачків, які не знають, який вибір правильно зробити. Ну, чому він рахується найкращий? Якщо, допустим, ним от нарізати щепу, теж типа не составляє ніяких проблем. Можна от взяти, нарізати як мелку щепу, так і більшу. Короче.
Це сканді спуски і заточка в ноль. Завдяки цьому можна нарізати от ідеальну щепу, типа, щоб зробити це вогняне перо, розпалити спокійно костерчик, типа заточити без проблем, допустим, якийсь колишок. І на рахунок самого клинка, ну, він реально дуже, типа, мощний. Кончик, ну, просто неубиваемый. Типа, його можна, типа, в різні сторони ковиряти, колупати. Короче, типа, от як хочеш, так і можна. І він, короче, ну реально, типа, ну дуже мощний. Замків конкретних я вистругувати тут не буду, але от до батонінга реально можна перейти. І побачите, от, типа, що таку полежку воно перерубає без проблем. Трохи невдале місце я вибрав. Да. Перший ролик вийшов неудачний, поламалась колотушка. Дерев'яшка дуже сира, а пеньок неудобний. Шукати я більш не буду. Попробую, о, бля, його перебити на цьому. І от такою от неудобною. А, на сучок попав. Так. Ну, як бачите, я валю його конкретно, він вже дав тріщину. Бачите, валю його конкретно. І він не ламається. Таким клинком реально люки подривати.
Я його доб'ю. Так, ну що, я взяв нормальний батон. Сейчас ним попробую добити це все діло. Ну, точно. Точно. Там сучок. Вот. Пішов. І що була за проблема? А проблеми особо не було. Ні, був невеличкий сучок. Ну, але це не проблема. Получилось як не як це розбатонити. Був сучок нехороший. Пробуємо ще раз. Ну, дуже незручний. Короче, опять батон зламався. Ну, жесть. Ну, така от історія з цими ножами. Тобто з цим полінцем. Головне, що маю вдома дубові чурки. Якось я вам продемонструю по любому відосі. Розбатонює дуба ця мора на раз. Во. Ну, короче, щепу нарізає тоже без проблем. Во, тоненьку стружку може видавати для розпалу. Дуже файно стругає, дуже файно тримає заточку. Обухи з заводу йдуть трохи гладкі. Я, ну, хто як, або напільником. Я собі зробив болгарочкою, такий ліпістковим кругом полоску пройшов для того, щоб добре було висікати іскру з кресала або зашкурювати ветку, для того, щоб там якусь сосиску пожарити чи ще що. Типу такий імпровізований шампур зробити. Ну, замки там я всякі палочки Кефарда, чи як там, Мора Кочанський не буду вистругувати. Воно вистругує замки ідеально.
Як я сказав, ножик довго тримає заточку і сканді спуски точиться. Реально файно. Так що батонить. Тоже супер. Отакі от поліжки з такими полінцями, ну взагалі на раз справляється. Так що уявіть, що таке дерево методом вибирання щепи. Отак, типа, воно зріже. Коротше, ну, в общем, хотів зняти сьогодні два відоса. Ще, то есть один відос, але включити туди ще один ножик, тому що я би вибирав би або Mora Robust, або Mora Companion. Тобто не або, а два краще мати. Вони важать там плюс-мінус по 100 грам кожен. Mora Companion в хромі, в нержавійці. Краще носити так, якби на поясі. Тобто по лісу собі йдеш там і собі нормально. Він і для кухні, може, типа десь якісь такі умови сируваті, для того, щоб не паритись поржавічення. Того, що оцей з углерода, його мусово якби попрацював проте. Ну, мусить якось так, в принципі, бути. Тому що ніж з вуглецівки, і він швидко ржавіє. Тобто попрацював, ну, по продуктах його не рекомендую. Хіба там сало, м'ясо, типа, без кислоти, типа всякої. Але от Mora Companion це якби на поясі, а якщо прийшов десь в лісі на якусь таку поляну, де буде обустроюватись лагерь, щоб щось там поточити, там що там побатонити, типа заготовити дровішок, типа заготовити матеріали для обустройки там укриття чи що. Саме лучше достаєш сразу робаста і не паришся, що ти його поламаєш, чи що, чи ще щось. От якось так. Такий відос. Відос, як я вже сказав, це не для крепких таких лісників, олдів, а для реально новачків, хто не в курсі, що це за ножи. Типа, що вони там коштують, там район 600 гривень. Типа, хто не знає, що вибрати, як краще почати. Типа, це хобі, там, типа бушкрафт, туризм, лісництво і так далі. То от такий нож для початку саме лучше. Бо я не знаю, чи вибрав Беара Грілза, надивився, купив собі такий ножик, думав, ну вообще круть. Там заплатив щось за нього 2000 гривень, а за 2000 гривень по факту можна було файного ножа купити. А я більше на обложку повівся, але потім оце взяв. Вже він в мене десь зо 2 роки, може й більше, і нормально себе показує.
Коротше, в наступному відосі відзніму також компаньйон Мору. Тому що зараз в мене на даний момент він якби і є, і нема. Десь дружина тут поряд ходить, гриби збирає, і компаньйон в неї. Ну, в общем, всім всього доброго. До речі, хотів би повернутися знов до такої снаряги, як така от пилка. Дуже крута вещь в походах, важить фігню, на пояс вцепив, в рюкзак кинув. Є ще й менші набагато. По-бистрому полінця зрізує, такі от для розпалу вогню, тільки так. Раджу з собою таку, в принципі, мати в рюкзаку. Як на мене, це навіть краще, як сокира. Ну, сокира свою роль значно відіграє нормально, але така от пилочка супер. Так. Іду, вон десь свою жінку знайшов. Наверно, грибів назбирала багато. Опа. Грибочки.